Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Цей тиждень був цікавим, але наша підбірка висвітлює деталі, які ви могли пропустити.
Це історії про обмеження. Обмеження розповсюдження російської пропаганди в популярних соцмережах і обмеження свободи деяких чиновників Російського міністерства оборони.
Зацікавились? Тоді беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали!
Якщо тікток можна назвати пасовиськом для російських ботів, то телеграм для них є рідним домом, вибачте, хлівом. Якщо серйозно, то російські кібервійська майстерно комбінують різноманітні інструменти інформаційного впливу, і цю небезпеку нарешті сприймають всерйоз навіть країни Заходу.
В структурі ем о ер еф триває такий собі генералопад. Після арешту будівельника Тимура Іванова та кадровика Юрія Кузнєцова цього тижня до буцегарні потрапив командарм Попов. Попов став відомим у липні минулого року після звернення до своїх бійців, у якому він пояснював, що його усунули з посади за правду у доповіді вищому керівництву про погану організацію контрбатарейної боротьби, відсутність станцій артилерійської розвідки та ротацій на українському фронті. Історія про корупцію в армії ер еф. Тоді начальник Генштабу ер еф Герасимов звинувачував його у панікерстві, а зараз правдоруба Попова вже звинувачують у шахрайстві на мільйони рублів. Наступним генералом, який потрапив у СІЗО, став начальник головного управління зв'язку Збройних сил Російської Федерації Шамарін. Про нього у свій час у пригожинському стилі «Шамарін де зв'язок» писав воєнкор Мурс, який потім через цькування вкоротив собі віку. двадцять третього травня російські ЗМІ пустили новину, мовляв, у справі Шамаріна можуть з'явитися нові епізоди і нові фігуранти. Тож чистки у найвищому ешелоні російського генералітету триватимуть і надалі. Насправді, Путін просто повернувся до методів Сталіна, який масштабно стріляв і саджав своїх генералів. Тут нічого нового. Так само нічого нового не вигадала і роспропаганда, яка ще у тридцяті роки двадцятого століття звеличувала Сталіна, мовляв, той приймає виключно правильні рішення.
Тепер історія продовжується вже з Путіним. Владимир Маленький особисто призначає генералів, нагороджує їх та промовляє щось на кшталт «Ви гордость Росії». А потім все це укупі називається «Путін зміцнює російську армію». А потім з'ясовується, що ці ж самі генерали крали десятками мільярдів. Їх одразу заарештовують, відправляють до буцегарні і знов лунають гасла «Путін зміцнює армію Росії». Все це відбувається в межах так званої спецоперації, яка, як відомо, йде строго по плану. Варто зазначити, що так званий план С В О – це доволі гнучка історія, і куди він заведе російське військо, не знає навіть сам Путін. Проте точно відомо, що українська армія – це єдина сила, яка спроможна вказувати напрямок руху як для окремого російського корабля, так і для всього російського війська. Тож, словом і ділом підтримуємо українське військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. А російським генералам нагадуємо, що тюрма в Гаазі є значно більш комфортною, ніж Лефортово.
Варто визнати, чим більше в Р Ф крадуть, тим Україні краще. Бо яхти і норкові шуби російських чиновників обстрілювати українські міста неспроможні фізично. В той же час активність Російської Федерації в кіберпросторі викликає серйозне занепокоєння навіть в країнах Є С. Бо, використовуючи популярні соцмережі, кремлівські ботоферми прагнуть впливати на вибори до Європарламенту.
двадцять четвертого травня стало відомо про запровадження нових обмежень в тікток. Ці обмеження стосуються передусім поширення відео з акаунтів державних ЗМІ, зокрема російських і китайських. Мова йде про використання соцмережі тікток для впливу на вибори в інших країнах. Пропагандисти обирають тікток. Насправді, ще два роки тому, як пише New York Times, компанія ByteDance, яка є власником TikTok, почала маркувати акаунти афільйованих з державою медіа, таких як, наприклад, російська Russia Today або People's Daily, офіційна газета Компартії К Н Р. Окрім того, компанія заявила, що більше не випускатиме відео з таких акаунтів до головної стрічки користувачів, якщо вони намагатимуться донести до спільноти за межами своєї країни інформацію про поточні глобальні події та справи. На додачу TikTok заявили, що цим акаунтам не буде дозволено розміщувати рекламу в мережі за межами їх країн, що зменшить їх охоплення.
Тобто факт залишається фактом. Соцмережі YouTube, Meta та X взялися за боротьбу з дезінформацією саме у той рік, коли половина населення планети буде голосувати на виборах. І тут варто нагадати, що американські законодавці та представники розвідки прямо заявляли, що TikTok може становити загрозу національній безпеці США, зокрема через те, що китайський уряд може використовувати його для поширення пропаганди. І тут Російська Федерація також не пасе задніх. Дослідження, проведене Інститутом Букінгса, показало, що акаунти, пов'язані з Р Ф, цього року почали частіше публікувати пости саме в TikTok. Хоча раніше всього лише п'ять відсотків контенту, розміщеного в TikTok, були пов'язані з політичними темами США, а основною нивою роботи російського агітпропу були соцмережі X та Telegram. Наразі, судячи з переглядів, лайків, поширень та коментарів, пости в TikTok здобули більшого охоплення, ніж аналогічна продукція в мережах X та Telegram. Акаунти, які підтримує Росія, продовжуватимуть використовувати більше ресурсів для охоплення аудиторії на платформі TikTok, прогнозує науковий співробітник Інституту Букінгса Валерій Вільшафтер. Зрештою, TikTok опублікував звіт, в якому відрапортував, що з січня по квітень цього року було припинено п'ятнадцять операцій впливу, більшість з яких стосувалася політичного дискурсу, зокрема виборів. Тож, як бачите, диму без вогню не буває.
Якщо тікток можна назвати пасовиськом для російських ботів, то телеграм для них є рідним домом, вибачте, хлівом. Якщо серйозно, то російські кібервійська майстерно комбінують різноманітні інструменти інформаційного впливу і цю небезпеку нарешті сприймають всерйоз навіть країни Заходу. Однак непідзвітність соцмережі Телеграм робить боротьбу з дезінформацією вельми складною. Парадоксальний факт. Телеграм замалий для того, щоб підпадати під європейське законодавство. Забагато як для Атоса, замало як для графа де ля Фер.
Соцмережі Мета, YouTube та X взялися за боротьбу з дезінформацією. TikTok також задніх не пасе. А от з Telegram є певні нюанси.
Телеграм розділяє Європу. Телеграм розділяє Європу. Статтю з такою назвою опублікував Блумберг. В ній констатується, що проросійські дезінформаційні групи використовують занадто слабкі правила Телеграм, і влада Європи мало що з цим може вдіяти. Як приклад, наводиться замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, в якому Кремль традиційно шукав український слід. Вже за кілька хвилин після пострілів Телеграм заполонили новини на кшталт «дружина нападника була біженкою з України» або «охоронець Фіцо готував змову проти нього». Насправді, всі ці новини оперативно спростувала влада Словаччини, але не раніше, ніж їх поширив Телеграм, який став ключовою зброєю російського агітпропу, спрямованою на підрив підтримки України. Останнім часом співробітники російської розвідки використовують Телеграм для вербування людей і навіть для здійснення терактів у Європі. Тут не останню роль грає те, що Телеграм нікому не підзвітний, не контрольований і не має цензури. І саме цей факт непокоїть єврочиновників, які зробили боротьбу з фейками одним із головних пріоритетів напередодні виборів у Європарламент. Але при всіх своїх нових повноваженнях з регулювання інформації в інтернеті вони практично безсилі проти Телеграм. Дезінформація поширюється в ньому, Телеграмі, відкрито і абсолютно безконтрольно. Інші країни-члени Є С також стикаються з подібними проблемами, каже прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Типова проросійська пропагандистська кампанія завжди спирається одразу на кілька онлайн-методів. Серед них пости у соцмережах, повідомлення у ЗМІ, фейкові новини, підробні новинні сайти, а також анонімні коментарі на сайтах справжніх. І саме Телеграм функціонує як центральний вузол цієї екосистеми, яку пропагандистські групи використовують з метою поширення своїх наративів на більш широку аудиторію. Так, Є С нещодавно розширив свої повноваження у боротьбі з незаконним та шкідливим контентом. Але коли справи доходять до Телеграм, ці заходи виявляються не надто ефективними.
Реальні інструменти застосовуються тільки до платформ з більш ніж сорока п'ятьма мільйонами активних користувачів у Європі. Телеграм, за словами його власників, має лише сорок один мільйон. Тобто показники Телеграм нижче за поріг, необхідний для застосування низки суворих зобов'язань відповідно до закону Є С про цифрові послуги. Варто зазначити, що згаданий закон поширюється на Facebook, YouTube і тікток, а от дрібніші платформи підпадають під дію виключно національних регуляторів. І виходить так, що наче російський тактичний бомбардувальник Телеграм летить нижче радарів, але проблеми, які він створює у тому ж Є С, вже розцінюються як дуже серйозні. Отже, інформація – це зброя, яку без будь-якого погодження можна застосовувати далеко за межами України.
Щоб бути в курсі подій, треба небагато. Підписатися на канал і поставити вподобайку.
Якщо є що сказати, варто написати коментар.
А якщо вам подобається те, що кажемо ми, робіть репост.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!